Підбірка книг для підлітків в жанрі фентезі. Особисто я їх всі прочитала і сміливо можу рекомендувати. Одна істинна коронована зорями королева від авторки Дженніфер Бенкау. Захоплююча історія про фантастичний світ Ляски, який сповнений дивовижними істотами. І головна героїня Мейлін втрапила до цього світу, її пригоди. Вже анонсували вихід другої частини, і я її з нетерпінням чекаю. Діти вогненого часу авторки Мія Марченко та Катерина Пекур. Ця фантастична історія полонила мене повністю. Березень 22-го року, евакуаційні потяги, разом з тим потойбіччя вокзалу, духи, привиди, боротьба. Це було неперевершено. Місто привидів Вікторія Шваб. Про дівчинку-підлітка, яка може пройти за завісу і бачить набагато більше, ніж здатен будь-хто. Дім між трьох світів Таня Гуд. Це моя любов. Обожнюю читати книги, де описуються знайомі мені місця. Будинок з химерами. Саме він стоїть на перетині трьох світів. Дівчинка, яка бачить химерних привидів, не розуміє, що з нею, і єдиний захист, який в неї є, це мотанка. В цій книзі поєднані і легенди, і містика. Трилогія Зільбер від авторки Керстін Гір. Я б сказала, що ця трилогія підійде навіть для меншого віку. Тобто з років 10 її без проблем можна читати. Описані подорожі у світі снів, де кожні двері є входом до снів інших. Не озирайся і мовчи від відомого українського автора Макса Кідрука. Захоплююча історія, де містика та фантастика приправлені наукою. В цій книзі ліфт є порталом до іншого світу. Вижити Анатолій Шкарін. Захоплююча збірка оповідань, де після ядерного вибуху виживають тільки діти, а дорослі перетворюються на нічних створінь. Цикл «Знищ мене» Тагере Мафі. Всі книги з цього циклу я рекомендувати не можу, оскільки сподобались мені лише перші. Підлітки з надзвичайними властивостями борються за виживання. Земля зруйнована, а Джульєта, чий доторк може вбити, бореться проти найпотужнішої організації. Книгоїди Суньї Дін. Фантастична історія про родини, які харчуються книгами. Для них книги – це не лише інформація, для них це спосіб виживання. А є винятки, які харчуються свідомістю людей. Трилогія «Вихор» Анна Беннінг. Фантастична та захоплююча пригода про вихрових бігунів. Всім нам іноді хочеться мати телепорт. Вони його мають. Боротьба, виживання, подорожі в часі. Кожна книга особлива та інтригуюча. І буквально щойно дочитана мною фантастична трилогія «Спадок Ор'їші». Чи можливо знищити магію? Яка ціна відродження магії? Боротьба, дружба. В цій книзі є все. Чи зможуть підлітки об'єднати Ор'їшу, де мирно житимуть маги, люди та титани? Кожна з цих книг особлива і кожна заслуговує вашої уваги. Більш детальні огляди є в мене на сторінці. Якщо цікаво, можете проглянути або просто написати мені.